Вітаю вас, дорогі підписники і гості мого каналу. Сьогодні, як бачите, в мене буде розпаковка з магазину всім відомого Флоріум. Це перша моя посилочка з цього магазину. І заказала, я вже її відкрила була на пошті, бо хотіла перевірити, чи все є, тому що <laughs> цікаво було. От, і заказала я тюльпанчики. Знаєте, не думала, що буду заказувати, але зайшовши на їхній сайт, в них там розпродаж, різні акції і знижки на тюльпанчики, на всі рослини цибулинні. Тому подивилась на цю красу і захотіла її до себе. І зараз вам покажу, що ж я заказала. І так, заказала я 8 різних видів тюльпанів. Всі різні, тільки одна серія махрові, це я заказала 3 різних тюльпани. Тобто з тої серії кожен тюльпан має по 2 цибулини. І ще одне, що я не замітила, що не було в коробці накладної. Не знаю, чи то тільки в мене, чи то так з Флоріуму приходять посилки, що взагалі ніякого папірця не положили. І так, розпочну я з, на мій погляд, самих красивіших, які самі перші мені сподобалися, і я захотіла їх в свій сад. Це серії махрові. Ну, це дуже класні тюльпани, мені настільки сподобалися взагалі. Якщо вони в реальності будуть такі, то це буде просто неймовірна краса в садку. От, розпочну я ось з цього показувати вам. Назва його Пістаче. Це такі дві, я вже розпакувала, покажу вам, дві такі красиві, на мій погляд, все з ними в порядку, цибулинки. От, подивіться, які вони величезні. Досить такі класні цибулини. От, ви бачите, який це красивий тюльпан, махровий такий, ну, ніжний, на мій погляд. Тому я дуже захотіла його мати в себе в садку. От. Наступний тюльпанчик з цієї серії махрові — це Double Surprise. Теж по дві штуки. Взагалі з цієї серії махрові йдуть всі по дві цибулинки. От, бачите, цей теж дуже красивий, мені сподобався. Тому, якщо вони дійсно будуть такі, це буде просто дуже-дуже-дуже класно. От. І третій — це тюльпан Dream Touch. Теж класний. Такий теж махровий, масивний. Тому, думаю, буде класно. От.
Так, ще в мене навіть нема, тому що в мене тюльпанчики є, але таких ботанічних в мене нема. Тому заказала ще ботанічні перший раз. Ось такі цибулинки досить таки маленькі. От, зараз вам покажу цибулинки. Як ви бачите, це біло з жовтим. Переважно, я оскільки дивилася, то ботанічні тюльпани йдуть по 5 штук. Ну, але тут йдуть 3 тюльпанчики. Три отакі маленькі цибулинки. Але ніби з ними все в порядку. От, теж мені дуже сподобався цей тюльпанчик, такий гарний, ніжний, світлий. Тому добавлю його в свою <laughs> колекцію тюльпанів. От, наступні тюльпани це в мене називаються Night Club. Це такі багатоквіткові, темно-фіолетові. Теж мені дуже класні сподобалися. Чесно, раніше навіть таких і не бачила, але одної з блогерів на Ютубі, яка цієї ж весни показувала свої тюльпанчики, і там я їх побачила, тому мені дуже сподобалося. Цибулинки тут йдуть дві, але вони настільки такі багатоквіткові, можна сказати, тому, я думаю, буде гарно виглядати. От. Наступні тюльпанчики це, правда, я не знаю, чи я добре назви кажу, то таке. House Ten Bosch, якось так. <laughs> От, це такі ніжно-розові, ну це просто сама ніжність. Теж мені дуже сподобались. Такі з бахром часті зверху. Якщо вони дійсно такі в реальності будуть, це дуже ніжна така краса. От, тому захотілося мені теж їх. От, наступні тюльпанчики це Albion Star. Тут вже йдуть три цибулинки, такої середніх розмірів. Теж бачу нормальні, гарні цибулинки. Нема смислу відкривати. Оце тюльпани біло-жовті з таким салатовим, як бачите. Це тюльпани Грейга. Тому захотілося їх теж мати в своєму садку. І наступні тюльпани це тюльпани, називаються Tom Paus. Тут йде три цибулинки. Теж бачу сухенькі цибулинки. Я вже переглянула, тому можу спокійно вам сказати, що ніби все в порядку. А як вони дадуть про себе знати весною, то вже ми побачимо в подальшому. Це троянди теж дуже мені сподобалися, як бачите, такі жовтувато-розові. І це тюльпани Тріумф.
От, тому теж їх собі замовила. Взагалі, якщо всі ці тюльпанчики так гарно будуть квітувати, то в мене в садку буде <laughs> неймовірна краса. Я надіюся, тому вже перед очікуванням того, щоб вже наступила весна і дивитись на цю всю красу. От. Тому хочеться ранньою весною, щоб щось квітувало в садку і радувало нас, так? Незважаючи на ці події, які в нас є. Ну, але ми живемо і, як то кажуть, з надією на краще. От. Тому, як бачите, ось такі рослинки я заказала, такі тюльпанчики будуть радувати мене. І надіюся, що я буду далі знімати і покажу вам цю красу. От. Тому в подальшому буде відео, як ми будемо їх садити, надіюся. Тому що у нас дуже сильно похолодало, прям дуже похолодало, вже, як то кажуть, справжня осінь прийшла. Тому дякую вам всім за увагу до мого каналу, дякую вам за коментарі, за те, що підписуєтеся. Вас вже 1500, це мені самі не віриться, що в мене стільки вас є. Але мені надзвичайно приємно, тому що я навіть не очікувала, що я до такої цифри дойду. Мені ви всі дорогі, мені надзвичайно важливо кожний ваш коментар, кожний ваш вподобайка, навіть зауваження. <clears throat> Якщо ж ви підписались на мене, значить щось таке вам тут цікаво на цьому каналі. Надіюся, кожен для себе знайде те, що йому до вподоби. А я ділюся просто тим, що роблю на подвір'ї, як його окультурюю, що придумую, навіть те, що я 150 разів пересаджую. Але це моє життя, <laughs> це моє подвір'я, це те, що я чим зараз живу, тому просто з вами ділюся. Кому до вподоби, я вам всім рада. А кому ні, як то кажуть, то нам не по путі. От, тому гарного вам всім дня і чекаємо на скорішу нашу перемогу. Ой, дай би Бог, щоб вона настала скоріше. Всім па-па!